Продавали неіснуючі авто. Прокурори у суді доводять, що троє осіб ошукали чотирьох громадян на суму у понад чотириста тисяч гривень. Продаж фантомного товару здійснювався через інтернет-магазин. У результаті ані авто, ані грошей і кримінальне провадження за статтею «шахрайство».
Четверо людей повелися на привабливі оголошення в інтернеті про продаж автівок і лишились без грошей. За даними слідства, троє волинян таким чином нагріли руки на понад чотириста тисяч гривень. Нині прокурори доводять їх винуватість.
Схема взагалі не нова, це продаж автомобілів неіснуючих через о ел ікс. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках ці люди, даючи такі оголошення і беручи наперед передплату, ошукали чотирьох громадян, завдавши їм матеріальної шкоди на понад чотириста тисяч гривень. Зараз цей судовий розгляд уже практично на фінішній прямій. Прокурори роблять все, аби суд постановив справедливе рішення.
Як виявилось, під вартою знаходиться лише один з фігурантів.
З трьох чоловік один знаходиться під вартою, один сплатив заставу і перебуває на волі, і ще один під домашнім арештом. Зауважу, що організатор групи раніше був судимий і зараз ще в суді перебуває кримінальне провадження про вчинення ним злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків.
Втім, двоє чоловіків на свої судові засідання чомусь не ходять. Не було їх ані попереднього разу, ані цього. Ба більше, про місце знаходження одного з них ніхто не в курсі.
Встановлено, що Волошин, востаннє зафіксоване його місцезнаходження було на території України сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року за порушення ним правил дорожнього руху, на нього було відповідно накладено стягнення. З того часу жодних відомостей про його місцезнаходження не встановлено.
Прокурор надав суду клопотання про застосування повторного приводу двох обвинувачених. Захисниця одного з них проти, хоча й сама нібито й не відає, де він точно знаходиться. Колегія суддів, повернувшись із нарадчої кімнати, ухвалює таки знову застосувати примусовий привід до обвинувачених.
Обвинувачення Волошина Яблонскайте без поважних причин не прибуло до суду, хоча б повідомлялись про місце і час проведення розгляду. Примусовий привід, застосований до них судом, залишився невиконаним. А тому слід відкласти судове засідання на підставі обвинувального акту правочину Волошина Артура Івановича, Яблонскайте Альберта Артуровича, Шевченка Миколи Миколайовича по обвинуваченню вчиненні кримінального правопорушення, передбачених частиною чотири статті сто дев'яносто, у зв'язку з неприбуттям обвинувачених Волошина, Яблонскайте та в порядку статті сто тридцять дев'ять ка пе ка застосувати до останніх примусовий привід.
Між тим, як зазначили в прокуратурі, один з обвинувачених фігурує в іншій справі про торгівлю наркотиками. А ще один підозрюється в тому, що зі спільником вирішив підзаробити на ухилянтах і, за версією слідства, почав пропонувати чоловікам стати батьками чужих дітей. Щоправда, лише на папері і за гроші. Нібито таким чином відправили за кордон трьох військовозобов'язаних чоловіків. Між тим, його спільник у цій справі вже у розшуку.
В цьому ж процесі таке є сподівання, що на наступне судове засідання, яке відбудеться восьмого листопада, його двоє, так би мовити, товаришів по нещастю, таки прийдуть на засідання добровільно чи примусово. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.